Якщо взяти дві пачки фруктового желе і відправити у блендер, залити склянкою дуже гарячої води з гіркою і додати кисломолочний сир. Все добре перебити до однорідного стану, додати улюблені ягоди, у мене це лохина та полуниця, добре перемішати, щоб всі інгредієнти об'єдналися, форму змастити краплею розтопленого масла і перелити туди нашу масу, додати ще ягідок зверху, відправити застигати у розігрітий холодильник на кілька годин або залишити на ніч. Час пролетів швидко, десерт дуже добре застиг. Тепер потрібно відділити ножем краї від форми і витягнути. Розрізати на шматочки, які вам до вподоби. В результаті ви отримаєте ніжний, яскравий літній десерт. Він багатий білком і колагеном, корисний і дуже смачний. В ньому дуже мало калорій, але при цьому дуже багато колагену, білка і клітковини. Хочеться солоденького, але ви на дієті, цей варіант можна їсти без жодних докорів сумління. Зберігай рецепт та обов'язково готуй.